Як розпалити оцю котел газовий автоматика. Відкриваємо кран, вставляємо на зірочку, натискаємо і тримаємо. Потім треба буде оцей запальничок натискати. Тримаємо, тримаємо. Оп. Бачимо, загорівся. І тримаємо, відпускаємо потроху, а цю тримаємо. Температура на котлі там чи 18, чи щось таке. Слідкуємо за плам'ям. Вон там фітіль синенький. І відпускаємо цю ручку доверху. Все. Там працює, тільки пару хвилин почекати, а потім додаємо температуру. Зараз покажу як, але треба чекати. От крутимо. Крутимо, крутимо, крутимо. Зараз він нагріється. Будемо крутити.